Всім привіт! Сьогодні 2 травня вже. Наралили нам на картоплю. Сусід приїхав, наралив, чоловік у командіровці. Так обично або він ралить. Оце таке. Так ми садимо картоплю. Сьогодні вже садити не будемо, будемо садити завтра. Бо сонце вже сідає. Зараз дойду до краю, покажу вам, скільки, бо так не видно, які будуть рядки у нас. Тут 8 чи 9 рядків. Це скільки наралено у нас на картоплю. Крайній рядок от сусідів я саджувати не буду, посадимо там солодку кукурузу. І виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 рядків. Чоловік казав, не сади багато. Ну, я думаю, це і не багато. Прошлий рік було 19 рядків. Цей рік хватить 10, бо тепер не знаємо, куди її діть. Це такі діла. Завтра ще покажу вам. Ось наша картопля. Це нітромофоску кину трохи в рядки. Картопля вже почала садитися. Ну і покажу вам кінцевий результат. Все, картоплю вкинули, нітромофосочку кинули. Тепер будемо загортати. Це така латочка картоплі. Це червона, назви я її не знаю. І два рядка білої. Теж назви не знаю. Зараз будемо йти по граблі і загортати.
Все, картопля посаджена, можна йти відпочивати. Тепер ждемо, як зацвітуть рясно яблуньки, і будемо садити остальне на городі. Гірки, кавуни, дині, квасолю. Все, всім пока.